Всіх вітаю! Показую вам сьогодні однокімнатну квартиру на Урожаї. Це у нас Литвиненко сорок шість. Ми на кухні, де більше всього ми проводимо час. тридцять чотири квадратних метри у нас. Тут у нас позаду буде коридор, ванна комора, там е, спальня. По ванні у нас ну, сантехніка, все, все як ви любите. Номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Тут у нас комора і в коморі пральна машина. Ідемо ми в спальню. Спальня доволі таки велика, простора, тому що тут і комод, диван великий, який розкладається, е, шафа з зеркалами, там стіл, кондиціонер на обігрів і на опал... на опалення, і на холод. І великий балкон. Вийшли і подивіться, який тут вид на все місто. Поділля, Урожай, Свердловський масив, все поруч, рукою подати. Все показав, все розповів. Ціна на даний момент на травень двадцять п'ятий рік уже у нас дванадцять тисяч гривень, але готові до ваших пропозицій.